Йоу! Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І у мене, як ви можете побачити, 28 777 кубків. Довелось мені трішечки пофармити, посидіти. Ну, я б не сказав, що я прям потів. Кстати, тут на Честера мені не хватає. Скільки? А, ну, <clears throat> я думав, 5 просто не хватає кредитів, а насправді не хватає трошечки більше. В общем, ладно, суть не в тому, суть в тому, що у мене майже 28 800, а це говорить про те, що прямо зараз і сьогодні ми зможемо обігнати Денчика дуже і дуже легко. В принципі, фармив я з легендаркою, це чувак із нашого клану, та й у нас появилася якась яка-не-яка тактика, хоч тут і кубків у нас небагато на цих персонажах, але щоб їх не підкачати, правильно? Правильно, тому будемо пробувати зараз нормально, конкретно жорстко валити. Ми дуже багато ігор виграли. От, тому що в мене на цій лолі було десь, ну, якщо не збрехати, десь 150 кубків, може 170, щось типу такого. А зараз у мене на ній вже 300 з гаком. І, в принципі, я просто бігаю, всіх задовбую і кайфую. От, по факту, все, що мені потрібно, це все-навсього кілька перемог здобути, і в мене вже буде більше кубасів, чим у Денчика. А там далі вже, в принципі, не так все складно. <laughs> Просто треба буде далі конкретно жорстко розвалюватись. Так, почекай, я взагалі не хотів викликати ульту свою. Мені без неї було хорошо, але в принципі так то і так, то не проблема. Помагаємо нашому. Далі виносимо Джекі просто з легкістю. Далі душимо ворона і кайфуємо. Отако, просто машина для вбивств, я тобі кажу. Я би ще Сенді тут би замочив, бо вона тут сильно-сильно вже задовбала. Їй щас доведеться просто вже тепатись, а якщо ні, то вона тупо помре. А тут ми її просто підловимо і все. Кстати, ворон з'явився, ти диви. І да, я знаю, ми банку завтикали забрати, але нічого страшного. У нас тут, в принципі, і так все хорошо, хоча тут ось теж є пацики, в яких прям дуже багато, але одного ми розносимо, а далі Кольт. І Кольт просто лопається з одної плюхи від нашого привида. Привид прям супер жорстка імба, насправді. І диви, я вже получив 14 кубків. По факту мені там надо всього-навсього 2-3 перемоги. Я думаю, даже 3. 3 топ-1. І я вже тупо обжену Денчика, а далі будемо просто набирати і набирати і набирати кубків для того, щоб штурмувати нашу ціль в 30 тисяч кубків. Не знаю, наскільки довго і наскільки багато мені часу знадобиться для того, тому що я ж не нон-стопом граю в Brawl Stars. Я іноді, ну, <laughs> відпочиваю. <laughs> От, але, само собою, поки що все доволі таки непогано. Ми просто бігаємо, все фармимо. Тут ось пацики сразу, блін. Ну, кстати, Лола дуже сильний персонаж. От прям дуже сильний персонаж, і мені він подобається, чесно кажучи. Правда, ну вдвоєм вони мене то задушать 100%. Тут уже, який би сильний я не був, ну вдвоєм нема в мене шансів проти двох. Но наш привид, я думаю, зможе сам їх здолати. У нього банок, в принципі, то багато. Ще я появлюсь, та й будемо їм в спину трохи накидувати, бо в них там теж є проблеми свої. Їх там з однієї сторони вже давлять, а ми з іншої будемо давити. Бо я ще, правда, попадав, було би взагалі супер, но один уже репнув. І щас репне і другий, я думаю. Отако зробимо.
І будемо пробувати виносити. Мене, правда, ульта пропала. А тут, коротше, мені вже й габела. Блін, щось взагалі. Це перший раз я так прям жорстко багато вмираю. Насправді, ну, все було хорошо, і ми не помирали, і топ-3 навіть не забирали. Постійно був якийсь топ-1, топ-2 і дуже рідко. Взагалом постійно топ-1. Ну, в принципі, ладно. В принципі, я особо не переживаю по цьому поводу, тому що вінстрік ми не злили, а вінстрік у мене тут вроді як уже і хороший, треба буде подивитися. Бо я щось взагалі не звернув увагу. От, але наша головна ціль — це 30 тисяч кубків. І ми до неї просто шуруємо. Потім далі будемо пробувати апати більше і більше, тому що все-таки кубків у мене изначально було маловато. Так, цих ми трохи залутали. Ну диви, кстати, там барон. Барон — це імба. Барон може дуже больно надавати, і він по мені попав, і я вже, напевно, не виживу. Хоча ні, диви. 120 хпшечок. 120 хпшечок. Так, хілимося, там шарфік. До шарфіка не сильно хочеться шурувати. Тут легендарка тусується з Гавсом. Гавс сильний, але треба допомогти легендарці. Все, let's go. Тут появився Челікс. Ага, же зразу нажимаю, щоб підхилитись, і Френк мене, звісно, вбиває. Щось ти знаєш, стало, чесно кажучи, трошечки складніше. Чуваки почали, ну тако, трошечки, так сказати, серйозніше відбиватись. Ну або моментами зажимати тебе, ще щось. Ну, кстати, щас тут Діничу, походу, хана. Да. Ще я встиг появитись, дві банки підлутати. Фух. Так, цей гріф ще з самого початку і десь Ріко ще, да, тусується, скоріш за все. Десь ще, скоріш за все, є Ріко. Ну він, напевно, просто чекає свого тімейта, цього ж самого гріфа. А ні, тут вообще Карл. Тут Карл, йо-моє. І гриф мене щас просто з'їсть із-за того, що він, блін, був із клятим щитом. Боже, як же мені не щастить просто в цій грі. Ну нічого, щас цьому грифу просто габела, його тупо з одної плюх <laughs> винесуть. Так, мені цікаво, скільки в мене взагалі тут вінстріку. Я подивимося, ще 32 кубка ми залутали, у мене вже 28 809. У мене, кстати, майстерність піднялась, 750 коїнів забираємо. І щас подивимося, яка різниця в нас взагалі в кубках з Денчиком. Ну, чуваки, 6 кубків різниця. 6 кубків. Ти пам'ятаєш взагалі момент, коли різниця була 2000 кубків, коли різниця була 1000 кубків, коли я його якось наче доганяю, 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 а потім він бем і тупо улетів просто. Тупо взяв і нафармив там мільйон кубків, і в мене опять різниця з ним 1500. Я просто ішов до цієї мети, я не знаю, скільки часу. Але щас я трошечки, звісно, підтопив, дав газку і, в принципі, все доволі таки непогано стається. Так, там уже Ель Прімо, в якого, блін, дві банки аж. Не сильно хочеться до нього підходити, ну і мене зонить гамнюк. Я якось ще й попасти не можу нормально, він даже встигає відхилитись. Опа! Отут і він і здався, можна сказати. Ну як, він не здавався, він просто <laughs> вирішив втікти. А поки я десь бігав за цим Ель Прімо, мені привид налутав тут банок, капець, що в мене їх аж вже 8. Це, звісно, супер. Но нам треба шурувати далі і всіх штурмувати. Так, тут у нас Фенг. Фенг, звісно, серйозний, але здаля він особо мені не надамаже нічого, ну. Мало ли, давай попробуємо підійти. Бо мені нема чого боятись, насправді. Отакою просто виносю і все. Так, тут у нас Мишко, Мішаня.
Опа. Менді, кстати, доволі непогано дамажа, але Менді ми вбиваємо, стається барон. Барон може капець проблем наробити, тому давай трошечки його не будемо трогати. Правда, там Дінич і Емс, це серйозно. Вони прям можуть надамажити, того я би отако би зробив. Підхилився б, тепнувся на центр, і тут далі би цю саму Емс я би розбив би. Так, привид там ходить виноса, остається просто Дінич, і Дінича з'їдаємо. Взагалі, без усіляких проблем. Кайфи, кайфи. Все, пацики. Хлопці, дівчата, кубки дофармлені. На силу, на силу просто. Тепер я не останній. Тепер можна пробувати цього чела доганяти. На нього 40 тисяч майже, а в мене ще навіть 30 нема. Коротше, в мене з ним різниця 11 тисяч кубків. Це йо-майо, йо-майо. Ну, ми шуруємо. Ми шуруємо і летим. І поки ми запускаємося далі, я хотів би вам розповісти про те, що у мене є магазин в Телеграмі, в якому можна прикупити собі буст кубків Brawl Stars. Ми перед тим, як запустити цю послугу, перетестили її на багатьох різних аккаунтах. На своєму я не тестив, тому що я хотів сам дофармити. От, але тут мені, походу, вообще хана. Щось Кенджі. Ямс. Опа, фух. Обалдеть, ти бачив, що воно зробило? <laughs> Капець, вона мене з'їла. Ну я трошки банок легендарки підфармив, вроді як, своєю оцею ідеєю і своєю оцею темою. В общем-то, по поводу буста кубків Brawl Stars. До вас на аккаунт заходить максимально серйозний дядько, реальний пацан, який вміє грати в Brawl Stars, якому вообще байдуже на якому рейтингу грати, він на кожному розвале. Обалдіть, Менді лупа, ти бачиш просто, що вона дає. Так, легендарка, ти живи. Я щас банку принесу. Отако. Все, в тебе є ще одна. Ти вже став сильніший. І тепер ти можеш його розлупашити. Кайф. Так, Френк, пішов ти. І шарфа теж я би задушив. Блін, Менді, як же вона дамаже? Вона просто тупо кожен раз попадає. Так, клоуна залупашили. Оце, напевно, була проблема. Ну нічого, нормально, живу. Все, погнали. Цей лупиться щас і виноситься там далі шарф, і Менді ця сама, яка купу раз мене вбивала, але в неї банок взагалі нема. Но лопнула вона, просто лопнула. Кайф. Ну і потихеньку, помаленьку ми так і апаємо. Кстати, дев'ятий вінстрік у мене просто. Оце кайфи. Фармим, йо-моє. Нічого, щас цю лолу викачаємо на 500 кубасів. І підемо грати за наступного персонажа. Тому що що? Тому що головне правило щас викачати всіх персонажів на 500 кубків. В принципі, до цього правила я максимально жорстко прислухаюсь, тому що, по-перше, так легше качати кубки, це по-перше. А по-друге, потім буде класно, коли в тебе всі персонажі на 500 кубків. Уже нема сенсу тримати якогось персонажа недокачаного, щоб вінстрік на ньому фармити. Тут уже взагалі це не потрібно. Тут головна тема зараз просто брати і чисто, конкретно жорстко бустити всі кубаси. Так, ну і Енджело, звісно, вже лопає. Хорошо. Задавили ми його, так сказати, <laughs> своїми нападами. Так, ну і що? Ну і що, ну і що, ну і що? Погнали, подивимося, що взагалі тут ще відбувається. Тут ось є Лілі і Брок. Лілі, кстати, серйозна.
Я би поміг нашому легендарки. І мені надо ульт. Ульт є, мені надо хіл. Мені надо хіл прям конкретний, бо плюху дає Брок сильну. Все, підхилюємося, нормально. Я б ще отако би зробив. Опа. Щоб в мене бот мій йшов перший, щоб якщо по мені стріляли, то стріляли по моїй ульті. Ну, поки я це робив, то там привид уже нормально розвалив. Вінстрік 10 просто. Ми конкретно лупимо. І мені, якщо чесно, це дуже сильно подобається. Ну і само собою ми так бистріше кубки то фармимо. Прям реально бистріше. Ну, типа 5 кубків зверху сипе. Це ж серйозно? Це не хухри-мухри. Так, клоун, давайте там цього. Трошки почилься, братушка. Опа, тут ще Макс прийшов. Це мені не подобається. Там ще й Леон, там ще й клоун ондо. Короче, Макса треба вбивати, ну і мене вбили. Все, вінстрік, короче, за яким я трусився і гнався, пропав. <laughs> Хе-хе, на жаль, давай подивимося взагалі, скільки мені там нафармило кубків. Ще 27. В общем, непогано, 28 850. І, можливо, якщо все зараз буде йти максимально класно, то може я щас і нафармлю ще 150 кубків, но не впевнений взагалі. Ну, будемо зараз пробувати, в принципі. Чом би і ні. Так, просто ламаємо баночку. Бо, звісно, з тим вінстріком було б легко нафармити тих 150 кубків, але вже вінстріку немає, придеться фармити новий. А це вже не так легко буде, бо ми все ж таки піднімаємо вже собі кубки. Тут і гравці складніші стають, і сильніші, і взагалі. У мене юніт сам по собі не супер прокачаний, на нього би суперсилу ще якусь. Тут ще й Нані, блін, і ця Нані. Йо-моє, що робить? І мене ще й виносить Пейпер просто! Обалдеть. От прям просто почалась якась невезуха, реально. Просто почалась серйозна невезуха. Так у мене 17 тисяч коїнів. Може, ми попробуємо щось підкачати? Ну я правда не знаю, що тут вкачувати. Краще всього. Тому поки що, напевно, не будемо нічого робити. Так, поїхали. Тут вроді баночки у нас хорошо стоять. Зараз будемо пробувати всіх розносити, а там далі буде видно. Вибиваємо просто з усіх всі баночки. Так, там легендарка, я думаю, нормально пофармить. Поки тут ці два пацика тусуються, то я оці банки попробую нафармити. Я думаю, що шансів у нас так більше буде получити багато банок, а вже коли в нас таких багато, то вже й шарф мене боїться. Що там, де там челікси? Там Кольт тусується, ну Кольт пішов геть, не треба мені цей Кольт. Так, шарф просто свалює, на кого ще й запригнув, прикинь, і вбив його. Так, тут у нас Фенг, Фенга ми вбиваємо бистренько. Тут теж є привид, у нього 4 банки, але він сховався, я йому там нічого не зроблю. Легендарка ще ходить, ще когось убиває. Так, тут теж шарф цей. Пробуємо, пробуємо. Отако робимо. І виносимо. Все, поїхали. Поїхали, кендюхи.
Фенга, Фенга душимо. І легендарка вбиває теж ще когось там, і все. І по суті, халявна перемога. Ну погнали, в мене вже майже 400 кубків. Так. І що ми можемо тут придумати щас? По факту взагалі все легко. Ми щас ходимо, всіх виносимо та й все. Ага, ну, план з виносом трошечки облажався. Хоча, кстати, Ніта не пойме, що вона тут забула, но ми її вбили. <laughs> Так, тут банку ти все одно не забереш. Хоча ні, в тебе є ульта. Ти можеш щось придумати. А ні, нічого ти не придумаєш. Так, оце я ламаю. Привид це все діло забирає, я просто тепаю сюди і далі ми щось придумаємо. Сту по факту ми можемо вбити. Правда, тут уже і Ніта появилась, у неї є медведь. Медведик — це серйозна справа, якого треба по-хорошому винести. Так, поїхали в центр. У мене є ідея. Ну мені ульту мою снесли прям моментально. Я ще й банок взагалі не залутав. Оце прям обідна тема. Я щось думав, що я ще й банок зможу лутанути, а я не зміг лутанути взагалі банок. Ну зато диви, що він робить. Він через стіни просто їх лупаше. Опа, це проблема. Топ-4 мені взагалі не подобається, я, напевно, банку цю підберу. Звісно, хотілося б привиду її теж подарувати, але, на жаль, поки що нема варіантів. Опа, оце я злутав проблем на свою голову. Отаку попробую зробити, підхилитись. Ой-ой-ой. Ну Ніта, коротше, взагалі грати не вміє, вона отако далі на мене тупо нападає. Хоча, кстати, в неї непогано це виходить. <laughs> Так, Сту помирає, все, у нас ще дешечка. Привид ще теж десь живий. Убиваю одного. Ну і там уже, звісно, шансів у мене небагато лишається проти 11 банок, але все одно непогано. Топ-2 плюс вінстрік і 390 кубасів у мене вже на лолі є. Це хорошо. Ну, вже прям відчувається, що катки стали складніші. Типа раніше було набагато-набагато легше. Ну, все рівно фармим. Так, фармим баночки, це наша головна задача на початку, тому що нам треба більше, більше бустерів. А чим більше в нас цих бустерів, тим більше в нас демеджу. Ну і хп, само собою. Коротше, сильніші ми стаємо набагато. Хе-хе, прям лупашимо, дай Боже. Так, там Вольт і Ель Прімо щось тусуються. Там ще Дінич тусується, тут ще Емс тусується. Коротше, на кожного хочеться побити. Ну, не всіх виходить вбивати. Тут ще Кенджі, Пейпер. От Пейпер, кстати, їй вообще байдуже, скільки в неї банок, вона просто, якщо здаля, то вона так дамаже, що мама не горюй. Що не особо легендарка може там підійти. Ну, але Пейпер ми все одно додушуємо, і вона вже нічого не може зробити. А тут сховався Ель Прімо і Кенджі. І все, виносимо ми його взагалі без усіляких проблемісів. І фармимо далі. У мене вже 401 кубок на Лолі. Постійно хочу назвати її Лілі, але не виходить.
<laughs> Тому що Лілі це трохи другий персонаж, якого в мене немає. От, але і Лолу ми теж хорошо підкачуємо. Потім ще Старсилу на нього візьму, може, буду її бустити ближче до 1000 кубасів, тому що вона все-таки прикольний персонаж, мені подобається. В зв'язці з ще одним сильним персонажем вона дуже хорошо себе почуває і можна конкретно жорстко лупашити. Так, там Гріф, отут Тік. От Тіка, я думаю, що я задушу. Він, звісно, буде ховатись від мене. Но не думаю, що сховається. І остався просто Гріф. Гріф, звісно, теж сильний дуже. Но фішка в тому, що він один. І його вже тут зловив Корделіус. А Корделіус теж дуже сильний пацик, но його вже нема. Його вже з нами немає, нічого страшного. Там ще Брок є. Ну ми, я думаю, просто тактично відступимо від нього. А тут Чак взагалі тусується. Я знаєш, як можу зробити? Дивись прикол. Ой, так не треба було робити! Старина, тікай! <laughs> Я щось думав, що Емс там одна, а вона не одна. Так, цей лопнув, но в легендарки тут хп мало, а в цих уже і банок появилось купа. Бо я просто тупо зробив move ідіота. <laughs> One IQ move, поняв. Так, цього Корделіуса би слити. Бо все-таки у них банок менше, чим у Емс з тим Челіксом. Я навіть не знаю, з ким він. А в цих банок небагато. Хоча у них Ембер. У Ембер банок багато, але ти можеш просто перейти через стіну їх лупашити. І все. Так, ну і він його виніс. Все, хорошо. У нас банок купа. Тут я роблю ось так. Потім ось так. Блін, Мімік просто робить чудо якесь, і вони виграють. Просто із-за того, що я пішов і подарував їм купу банок. Хоча цього не потрібно було робити. Це моя все ж таки провина, але що ж поробиш? Так, тут прям купа народу. Шарф вообще вирішив свалити. Фейка серйозний противник. Не хочеться з нею тусуватись, звісно, но вона сама до мене лізе. Я її буду трошки прогрівати із-за цього, що вона оце до мене так лізе. І головне ще підхилитись. Або напасти і померти просто. І так само помер мій призрак. І можна сказати, що слились ми із-за цього. Ну, 36 кубасів ще зверху ми нафармили. У мене вже 28 885. Це доволі таки непогано. Непоганий прям результат. Так, і у нас ще тут є стардропчик. Суперерний, давай його заберемо обов'язково. І я, в принципі, готовий шурувати далі. Бо мені тут по факту все, що потрібно, це 100 кубасів. І до нового левела, до 29 тисяч кубків, мені теж треба 115 всього-навсього. В принципі, це не так багато, але будемо ще спробувати фармити. Короче, фарм продовжується. Тільки уже трошечки підтомився. 450 у мене кубасів по факту на юніті і загалом 28 930. І забираємо ще паверпойнти тут, і по факту мені всього то на все лишається 70 кубасів, і я готовий шурувати далі. Так, кенти, всього на все Одна переможна каточка лишилася для того, щоб докачати Лолу до 500 кубків. Насправді це було нелегко, я вже тут сижу, чорт зна скільки часу, але все ж таки потихеньку, помаленьку ми підкачуємося. Уже насправді напарник мій поміняв персонажа, тому що з привидом уже стало складно, він уже його докачав там до 700, 750, щось типу такого кубків, і там уже, звісно, чувачки вже грають серйозніші, а Лола у мене не так сильно накачана, щоб грати проти таких перців, і було, коротше, нелегко. Ну, потихеньку, помаленьку йдемо, фармимо, качаємо, а там буде видно. Так, нам би цього Ріко якось убити. А як його вбити, чорт його знає. У нього там уже банок, йо-майо. А я ще й тут в дупу попав. Ладно, все, давай свалювати отсюда. Ні, хоча що свалювати? Його можна щас попробувати вбити. Отако. Бемц, бемц. Bubble trouble, братуха. Так, тут ще Брок тусується, що він там хоче, не знаю, но будемо щас пробувати його душити. Його тімейта, точніше. Разом із ним. Отако. І Честера теж туди же. І у нас вже є топ-3. Уже непогано, нам треба топ-1. Топ-2 вже є. Шеллі зробила біду собі. Я підхилююсь чуть-чуть. Є! Сюди Макса того! <laughs> Переіграний і знищений. І по факту у мене вже 502 кубаса є на базу. І мені лишається всього-навсього взагалі ерунда кубків для того, щоб добити до 29 тисяч кубасів. Дякую за гру. Отакою ми напишемо, вийдемо з команди. От, і доб'ємо ці просто кубки на самому нубському герої, просто тому що я вже реально дуже сильно втомився. Я прям уже, ну не то, що дуже сильно втомився, я прям капець як сильно втомився, <laughs> тому що сіки сидіти і грати — це просто капець. Мені осталось там всього-навсього ерунда кубасів для того, щоб добити 29 тисяч. Хух, в мене ще й парне ШД включилось. Ладно, питань нема. Щас на парному з ботиком. Бем-бем, бім-бім. Отако просто сюди. І будемо ходити всіх знищувати. Тому що, ну, я, чесно кажучи, вже прям реально втомився. Отако зробимо. Куда це ти, Ель Прімо, побіг? Так, ну і по факту все, що мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хотів сказати, потрібно, це вижити, тому що ще можу слитись тут на цьому парному ШД, а сливатись я тут взагалі не хочу. Так, Барлі підбере? Ні, Барлі не підібрав банку, ну, понятне діло, що він її не підбере. Це, в принципі, логічно. Я щось так і знав, що так буде. Мені би трошки підхилитись і вбити того чела, ну тут ось ще жорсткі типи. Щас попробуємо щось придумати. Ну, як жорсткі типи? Це жорсткі боти, я хотів би сказати, бо типами це складно їх назвати. Вони просто ботікси. Мій Барлі вже помер там мільйон разів, ну нічого страшного. Там вже скоро Бо появиться в цього чувака. Ну, Джесі ми вбиваємо, Бо ми теж вбиваємо. І все, що лишається, це всього-навсього тупо взяти і перемогти. Там Бо ще, кстати, диви, як не Бо, а Барлі мій вообще лупить конкретно. Ми приїжджаємо, добиваємо Ель Прімо і все. Халява, чіл. Хух. Так, хорошо, у мене на ньому ще вінстрік якийсь є. Окей, мені, виходить, всього-навсього потрібно 12 кубків. Всього-навсього 12 кубків. Запускаємося соло шедешечку. Фух, і погнали нищити всіх.
Так, хот-дожик. Ну його в баню того хот-дога. Це ми сюди закидаємо, щоб більше демеджа було. І добиваємо ці дві банки, тому що я вже реально, тупо в мене вже мізки плавляться, отак сидіти, сіки грати. І при тому всьому, що ми ще далі вже не всі катки вигравали. Там уже далі було набагато складніше. Ми то вигравали, але далеко не всі ігри. І іноді даже могли й програти, в принципі. Ну нічого страшного, потихеньку, помаленьку. Ми все-таки нафармили тих 500 кубків. Да, ну проти таких ботів, понятне діло, що мені вообще тут easy. <laughs> Я просто бігаю, всіх убиваю. Мені нема що паритись. Буду ходити, всіх збивати. Отако зроблю щас. І вб'ю хот-дога. <laughs> Да, банок у мене вже йо-майо. Опа, куди я поїхав? Я сюди взагалі не хотів. <laughs> Ще не випробував я до кінця цього чака, ще не знаю, що він взагалі вміє, но. І це ще не все, боже. Скільки тут ще цих людей. Так, тебе вбиваємо, тебе теж. І особо не паримося, халява. І якраз цих 12 кубків мені дають, і у мене вже 29 тисяч кубків рівно. Хух, 300 коїнів ми цих забираємо. І слава Богу. Що там? Ну, Денчик, напевно, в шоці буде, але йому прийдеться ще нормально пофармити для того, щоб мене догнати, бо по факту я нафармив майже 200 кубків, щоб від нього свалити. А 200 кубків на дорозі не валяються. Ну і, само собою, наша Лола все-таки вже викачана на 500 кубасів. І по факту все, що мені потрібно, це далі качати всіх цих героїв. Насправді їх ще дуже багато, яких я можу викачати на 500 кубків. Їх, напевно, навіть більше, чим тих героїв, в яких у мене більше, чим 500 кубків. Хоча ні, плюс-мінус одинаково. Ладно, на цьому будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. З вами був Санчелос і всім пока-пока.